Доброго дня, дорогенькі. Хочу поділитися з вами ще такою інформацією. Як десь щось не так буде сказано, ви пробачте, бо воно ж тут бігом спішиш у вайбері. Значить, місяць назад, в листопаді, маточки закінчили сіять в відводочках. Ну, щоб не лазить у них, я пробіг на вес, попробував, ось о, білі кнопочки, бачите, поставив там, де легенькі. Ну, у мене вони ж отводки 3-4, де там на 5 рамочках. 3-4 кілограма меду, це їм вистачить на такі зими, як зараз, аж бігом. Ну, там, де були легенькі, я бистренько положив канді, зробив кришки, ось такі на хлобучку, так як в мене всі, ось ж, бачите, такі кришечки, вони прямо лежать, щоб тепліше було на рамках. І нема ж як ложить канді. Я, значить, зробив такі кришечки і пробіг 15, положив канді. Вчора, думаю, ну ж пройду гляну. Із 15 одні оце оці тільки взяли. Я відкриваю їх, отаку руку ложу. О, тепло. Думаю, та що, це вже розплід. А вони, бачите, ось, о, кончають уже канді, кончили. Поліз я вчора до них, подивився, ні, ніякого не розплоду немає, нічого. Що я вам хочу сказати? Оце така сімейка, це вона мед буде, ну, носить відрами. Як ото таке, що ото не жує, як ото раніше, знаєте, казали, працівників набирали, насипають їсти. Як він добре поїв, значить буде добре працювати. Так і сім'ї. Я вже звернув увагу, оце весною кормушечки поналивав чи пакетики, як забрали, о, оце цих можна вивозити на мед, а тих ото або розформував і на отводки. Так що якось так. Всього доброго.